Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні готую дуже смачні кабачки на зиму, кабачки карі. Спочатку нарізаю кабачки. Далі готуємо банки, на дно викладаємо по 5-7 горошинок перцю. У мене суміш перців, можна використовувати просто якийсь один різновид. В кожну банку також нарізану цибулю. І далі викладаю нарізані кабачки. Кабачків у мене 2 кг, вистачило їх на 4 літрові банки. Далі готую маринад. В описі зазначено маринад на 1 літр води. На цю кількість води йде десь 1,5 кг кабачків, але у мене їх більше. Я сказала, що у мене їх 2 кг, тому в свій підрахунок веду окремо. Зазначаю, що води беру 1,5 літра. Додаю цукор, сіль і додаю приправу карі. І далі ставлю все на вогонь. Оцет готую заздалегідь, додам його в кінці. Маринад закипів, вливаю оцет, перекипає все разом і потім заливаю кабачки. Далі накриваю прокип'яченими кришками, заливаю теплою водою або гарячою, адже маринад був гарячий, холодною не можна заливати. І на дно обов'язково викладаємо якийсь рушничок. Літрові банки від моменту закипання стерилізую не менше 20 хвилин. І ще, що важливо додати, так це те, що на 2 кг кабачків, тобто на 4 літрові банки, пішло 1,5 літра маринаду. Прямо один в один, ні краплинки зайвого. Далі ставимо банки догори дном і добре укутуємо ковдрою. Залишаємо так до повного охолодження. Такі кабачки ви точно ще не готували. Дуже смачні, хрусткі і надзвичайно ароматні. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!